Зустрічаємося в п'ятницю вечір в церкві, посвяченої Марії Магдалині. Марія Магдалина – це була та, яка неймовірно любила Ісуса, яка стояла біля хреста, яка перша добігла до гробниці. Так маємо тут на картинці, то вона розпізнала перше в Ісусі, що це садівник, який там, може, щось копає, щось там робить з самого ранка, бо ще не була впевнена в тому, що Ісус воскрес. Та радість тільки якби наступить, прийде. Вона в майбутньому. Ми сьогодні зустрічаємося тут, в Підполоззя, щоб війти на ту хресну дорогу. Хресну дорогу, якою підемо з того села від Марії Магдалини до нашого храму, до Сваляви, посвяченого внебовзяттю Пресвятої Діви Марії. Це може бути наша хресна дорога. Якщо ми до цієї теми, до цієї дороги підійдемо на серйозно. Бо можна, так як отець в началі сказав, то може бути для когось дуже важка дорога, для когось дуже легка дорога, а для якогось когось то може бути просто прогулянка. Ми маємо війти на цей шлях нашого співчування з Господом, щоб порозуміти Його, щоб сприйняти ту велику любов Господа до кожного з нас. Бо кожного з нас Господь Бог дуже полюбив. І полюбив так, що взяв його гріхи на свої плечі, поніс на хрест, віддав своє життя. Але смерть Христа не була кінцем. Це було тільки якимсь етапом Воскресіння. І ми, струджені нашим життям, нашими проблемами якимись, які ми маємо, цією війною, яка триває в нашій країні, очікуємо з нетерпінням того дня Воскресіння нашого. Але щоб воно наступило, треба пройти цю хресну дорогу. Треба пройти, довіряючи всі свої проблеми Господу Богу. Коли ми не сприймемо Господа, Його любов, Його доброти, такою, якою вона є, то можемо розчаруватися. Так розчаруватися, як розчарувалися люди, які взяли в свої руки каміння і хочуть сьогодні в Євангелії каменювати Ісуса. Уявіть, нагадайте собі, яка була Євангелія у неділю. Люди так само взяли каміння і хочуть каменювати жінку, яка зробила прелюб.
Сьогодні беруть каміння, тому що вважають, що Ісус зробив дуже великий гріх, богохульство, що Бога зневажає, що самого себе називає Богом. І хочуть за це, за правду Його каменювати. І часто так теж є в нашому житті, що ми за правду в змозі взяти каміння в руки і когось каменювати. Сьогодні, в звичаю, вже нема, звичайно, такої кари, якось, що когось каменювати. Це є якийсь символ той кривди, якого ми завдаємо іншої людині своїми вчинками, своїми осудженнями чи іншим злом, як ми кривдимо іншу людину. Сьогодні, коли читаю, роздумовую над цією Євангелією, то бачу такий образ теж церкви. Церкви, яка приносить нам правду, яка приносить нам Бога, але можемо в той церкві побачити багато людей, які не погоджуються з такою церквою, яка до нас приходить, яка є. Постійно вважаючи, що вона має бути іншою. Постійно вважаючи, що та церква має бути така, як я сказав, така, як я хочу, щоб вона була. А вона є зовсім інша. Так само, як Бог. Бога в Старому Завіті, в сьогоднішній Євангелії ми бачимо, що люди його хочуть іншого. Не такого, якого Ісус їм приніс. Вони уявляють собі, що Бог має бути інший, що Бог є зовсім інший. Але і часто сьогодні є так, що люди говорять, чи Бог може бути так милосердний, чи Бог може бути так люблячий, чи Бог може бути так нелюблячий, що допускає війну, яка триває, наприклад, в нашій батьківщині? Чи ми насправді хочемо вірити в такого Бога, якого ми самі собі створили? Чи може треба нам власне побачити того Бога, який входить на хресну дорогу, який хоче бути, не взяти за нас наші проблеми, наші хрести, але хоче нам їх помогти нести. І тому той символічний хрест, який кожен з вас зробив, сьогодні приніс. Кожний по своєму вважанню. Хтось зробив дуже маленький, щоб йому було легко його нести. Хтось зробив собі дуже великий, щоб його було видно, щоб було що нести. А хтось, може, взагалі знехтував цим проханням, щоб зробити хрест своїми руками і його понести цілу ту хресну дорогу.
Щоби під час цієї хресної дороги, коли підемо в самотності, в тишині, подумати над тими всіма справами, які обтяжують наше життя, обтяжують наше сумління. Ця хресна дорога, на яку ми входимо, це не є дорога, яку треба просто пройти. Це не є дорога теж, де маємо випробувати свої сили. Але це має бути дорога, яка припровадить нас до Христа, до Його великої любові, до милосердя, до того, щоб ми уміли довірити Йому, сприймати Його таким, який Він є, довірити Йому всі наші проблеми, тягари, уповаючи, що Він допоможе нам цей хрест нашого життя нести. Але не тільки сьогодні, але і завтра, і через тиждень, і через місяць, і через рік, і так до остатнього нашого подиху. Треба нам усвідомити, що наше життя має один напрямок. Напрямок вічного життя, напрямок спасіння, де Господь Бог хоче нас прийняти, а ми з Господом маємо співпрацювати.